Друзі, всім привіт!
Привіт.
Ну що, маємо сьогодні суботу. На дворі в нас мінус 2. Холодно, морозець і дуже слизько. Так слизько страшне, друзі.
Мороз пускає вже.
Ну, але маємо зараз поки що ранок, ще поки до обіду, то може пустить. Добре, ми зібралися, їдемо до міста. Треба купити нам краски. Це, ну як, це не краска, як вона називається? Фарба.
Вапняна.
Вапняна фарба. Ну, коротше, перекрашувати весь другий поверх буду. Тому їдемо спочатку за тою фарбою. На наступний тиждень вже буду братися. Хочу то все поробити. Але вона доволі важка, тому треба машиною привезти. Так що їдемо по ту фарбу. Приїхали, друзі. Ми вже є. Я купила дві кружки, друзі, щось. Подивилася сьогодні, що у нас кружок нема. І так з цими кружками приїхала в руках, щоб не побити. Купили фарби вапняної. 10 кілограм, 10 літрів, так? 10 літрів чи кілограм, що там є?
Я навіть 10 кілограм.
10 літрів. 10-літрова. 10 літрів, тато внизу пише.
А, 10 літрів.
Так. Дві таких взяли. Коштує 850 гривень у нас одна. Так, і ще одна. Бо нам три кімнати треба перемалювати, якщо вистачить ще дві. Ну, наразі взяли дві. Як треба буде, то ще докупиться. Дивися, щось цього висипалося нам.
Я штуркнув,
Ти ж тут <laughs> кажи, я штуркнув, то воно все висипало. Цемент. Нічого, але тато нашого чистота і порядок, бачите, все гарно посклав. Господар, газда, газда, та?
Ага. Ну, Порозпихав теж тут
Все. Порозпихав, щоб машина влізлася, щоб заїхати. Йдемо. Щось нам труба забила, друзі. Труба забила, добре, що ми таку штучку купили. Зараз попробуємо пробити, бо вже
Може, замаленька буде.
Може, і замаленька, бо вже всяку цю хімію ляли, нічого не допомагає. Добре, йдемо, роботи купа. Так, ну що, закупи зробили. Та які закупи? Не закупи. Купила фарби, бо треба було купити. Купила собі ще шампунь. Таким користуюся. Великий, друзі, доволі великий. Велика банка, літра. Ну, трошки дорогий, але нічого. І паста. Все, дві кружки. І цей. За фарбою сьогодні їздили, мусили купити, вона така тяжка. Та й все. Ну що, беруся, не знаю, до чого братися, чи їсти готувати, чи братися прибирати, чи що робити, не знаю. <laughs> Щось беруся. Добре, вам музика, мені робота, все як завжди. Погнали.
Так, друзі, поки все обійшла, на дворі вже смерклося, вже темно. Йду господарку обходити, йду кози доїти, йду яйка збирати, всіх годувати, всіх поїти. Пішли. О, то вже всі чекають. Вже йду. Вас що? Теж чекають. Всі чекають на вечірню управу. Так, а ну опускайте мене. О! Чотири. П'ять, шість, сім, вісім. А ну чекай. Дев'ять. Непогано. Так, так, так. Беру нові лотки, навіть не дев'ять, друзі, навіть 10. Раз, два. Зараз, зараз. Три, чотири. Одне маленьке, одне велике. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Таке маленьке. Ну, це, певно, тільки починає нестися. Яке навпроти, бачите? О, до речі, написали мені, щоб добре яєчко зберігалося, треба оцим гострим донизу. Отако. Але думаю, вони в нас довго не будуть стояти, бо це ж ми маємо <laughs> Новий рік, маємо ще свята Різдвяні, ті, Святий вечір, Йордань. Ще підуть, але вже трохи нанеслися. Молодці. Так, зараз, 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 чекай, чекай. Почекай. Ти почекай. Ти почекай, нікуди не понесу, тобі дам. Почекай. Трохи мені незручно одною рукою знімати і давай, йдемо. І вас годувати. Давай. Ходи їсти.
Так, зараз. Зараз, мадмуазелька, ще тобі. Давай. Давай. О, їдь. Їдь водичку поміняти. Їдьте. Так, друзі, йдемо далі. Ото добре, що є в кладовці вода. На дворі вода вже замерзла. Хоч там, може, є 3-4 градуси морозу, більше нема, може 5 від сили, більше нема. І замерзла вода. А тут в кладовці ні. Так що деколи добре в кладовці мати воду. Добре, зараз. Кидаю їсти, тоді дою, бо так інакше вони не хочуть стояти. Ну ж так навчилися, то ж така привичка, сила привички. Але мені так добре. Стоять тихенько, поки я їх видаю, <laughs> та й все. Так, майстер-клас. Як можна з довгими ногтями доїти? Дивіться. Я навіть до її вім'я не доторкаюся. Дивіться. Бачите? Дивіться, як спокійно стоїть. Якби я її хоч чуть-чуть зачепила, коза не буде стояла. Хто кози має, знає, якщо вім'я, не дай Бог, щось порізане чи що, дивіться, яке гарненьке. Ніколи коза не буде тобі стояла, вона буде копала, вона буде втікала. Вона тако чемно, гарно стояти не буде. Дивіться, навіть не торкаючись. Ну, це для тих, знаєте, в лапках розумних. Ось так. Добре, виключаю. Беру черпачок в руку. Мені так легше. Так, і наша вреднуха. Нуха вреднуха. Дивіться, друзі. Оп. Ото би вона мені стояла, якби їй щось боліло чи кололо. Ага, би часом. Нічого би вона не стояла, то дуже вредна коза. Розцяцькана. І все. Ось і все. Все зробила. На вечір нема стільки молочка, що зранку. Ну, але все ж таки щось трошки є. Йдемо до хати проціджувати молочко. Пішли, зимно на дворі. Що, молочко процідила, все зробила. Та й суботу можна рахувати завершеною. Я сьогодні дуже багато, друзі, зробила такої роботи, що я хотіла зробити. Я повимивала всі-всі кути, все-все повимивала. До речі, багато які писали, що треба користуватися проти цвілі. Але я взяла хлорку. Взяла хлорку, це саме надійне, саме перевірене. І це все повідмивала, включала всюди рекуператори.
Та й усе. Та й запах вийшов. Ще чуть-чуть такий, я вже була наверху, пробувала, нюхала, ще чуть-чуть є такі хлорки, але нічого, поки будемо лягати спати, то вже не буде ніякого. Та й усе. Та й тепер з нового тижня буду все білити. Ай, білити, малювати, <laughs> білити. Будемо малювати тою краску, що ми сьогодні купили. Та й все. Та й все. Такий день був. Такий день. За Дениска дуже багато питалося. Дуже всім дякую, хто питається. Хворий ще, друзі. Доволі хворий, так болить його страшне то горло. Їсти нічого не може. Їсть морозиво, їсть перетерті супи, їсть каші дитячого харчування, такі дитячі пюре. І все. Що не може їсти, на обезболюючих постійно. Ну, що то казати, з двох сторін взяли, обрізали гланди. Ну, це ж там десь кусочок, а то з двох сторін все обрізане. Ну, та певно, що буде боліти, не так швидко. Тим більше в роті, не так в роті швидко все гоїться, ніж так на відкритому тілі. Та нічого, помаленьку. Ну, добре, що температури немає, а так. Ми з ним не спілкуємося, ми з ним тільки по телефоні, мені все пише, як щось хоче, а я йому вже відповідаю, не можу ні говорити, ні нічого. Ну, коротше, такий тяжкий період, тяжкий післяопераційний період, ну нічого, помаленьку, якось буде. Добре, друзі. Трохи сьогодні собі дала джазу. Так повідмивала то все, повишаровувала. Підготувала для ремонту. Добре, дякую за перегляд. Спокійного вам вечора, мирної нічки і гарної завтра недільки, гарного відпочинку. Усім па-па, друзі.